Що таке піклування? Е, особливо піклування про близьких людей. Що ти вкладаєш в це слово?
Піклування про близьких людей полягає в тому, щоб чути цих людей, е, чути їх потреби. Тобто піклування – це не завжди про те, що типу, щомісячно відсилати там якусь суму грошей. Піклування – це не завжди про те, щоб возити кудись. Там. Піклування – це не завжди про те, щоб, е, не знаю, проводити час. Інколи людям просто достатньо поговорити, або інколи просто там е- щось подарувати, що хотілося.
Або просто навіть відправити повідомлення «Я тебе люблю».
Ну, навіть, да, навіть повідомлення «я тебе люблю» – це інколи набагато більше, ніж е, щомісячна там виплата там якихось бонусів. Там, там, мама, а давай ми тобі купимо там. Вона каже, ну, це мені не треба. От коли просто надсилаєш «я тебе люблю», це набагато більше. І ще я розумію, що е, як би це не звучало, для мене піклування все-таки це захистити собою всі аспекти життя близької людини. Мені важливо, щоб люди, які є моїми близькими, були повністю забезпеченими, були повністю захищеними і були повністю в комфорті, якщо це можливо.
А зараз ти часто мамі говориш «Я тебе люблю»?
Кожен день.
А вона тобі?
Вона частіше, вона декілька разів на день це робить.
А як ти, до речі, перейшов от з того а, все ж панківського, панківської юності, так, і молодості, де, напевно, ти не говорив «я тебе люблю»?
Ні, я завжди був такий мамин.
Ага.
Я завжди, і вона завжди була для мене чимось ніжним таким, світлим. І я завжди їй говорив, що я її люблю.
Це якраз і є прототип е, правильної жінки для тебе?
Так, так однозначно, родина навчила мене те... Тато навчив своєму ставленню до мами. На своєму прикладі, от ти мене питав на початку інтерв'ю, чого мене ще навчив тато. Тато навчив мене, як потрібно ставитися до коханої жінки. І це однозначно заслуга мого батька.
Угу. А як?
Аж тремтіти, коли вона поряд. От прям я бачив, як він, її звуть Оля, він завжди її називав Альошенька, Альоша, Альошенька.
Угу.
Ось, і вони були разом все життя. І, ну, це історія справжнього кохання. Мама ще досі зберігає листи, які він їй надсилав з інституту. Вони переписувалися. Я читав деякі з них. Багато ніжності, багато любові, багато чогось світлого і такого, чого вже не існує давно в цьому світі. Але за цим було класно спостерігати і пишатися цим.
Слава плюс.
В інтерв'ю люкс фм ти сказав, що ходиш на побачення з іншими жінками, і дружина не проти. Твоя цитата. Вона прекрасно розуміє, що з моїм темпераментом, з моїм баченням жіночої краси і захоплення цією красою, і моїм альфа-самцизмом це абсолютно нормально. Я нічого поганого не роблю і нікого не ображаю. Для мене завжди повага до дружини залишається на першому місці. Тут трошки розшифруй е, ці слова, будь ласка.
В кожної людини є свій тип спілкування з людьми. От з жінками в мене пікантний тип спілкування. Я фліртую, я роблю компліменти, я на такому по тонкому льоду ходжу, все це. Але е, я був такий десять років тому і двадцять років тому. Я завжди був такий е, чуть-чуть, е, ну, не знаю, мені подобається такий тип спілкування, коли мова йде про флірт, обмін такою дивною енергією.
Угу.
Ось е, Лєра прекрасно це розуміє, вона мене знала двадцять років тому, вона знає, який я, вона знає, що це нічого не означає, і для ніякого посилу в цьому немає, якогось там корисного або е, якогось там підтексту. Тому ми проговорювали це неодноразово. Тому.
Якби Лєра е, також е, вела б себе з чоловіками, е, з нотками флірту, як ти кажеш, ходила би по цьому тонкому е, льоду, як би ти на те, на це реагував?
Знаєш, ми колись говорили про це, і була така класна фраза від неї, що тобі не вистачає флірту, окей, фліртуй, а мені не вистачає романтики, то я буду просто гуляти з хлопцями, просто, типа, по вулицях. І я такий, як це? Ні. Ну, тобто, кожному з нас чогось там не вистачає, але е, питання в тому, наскільки люди дорослі можуть компенсувати все це у відносинах будучи.
Інтим з іншою людиною – це зрада?
Звичайно.
Так. Тобто?
Я, я типа, ти, ти з іншою людиною, ти так сказав?
Ну, дивися, є просто різні вільні стосунки.
А, ні, ну, звичайно, інтим з іншою людиною – це зрада.
Тому що є у мене е, знайомі, у яких вільні стосунки, і вони один одному, вони знаходяться у шлюбі, але дозволяють займатися інтимом з іншими людьми.
Угу. Ні. Це не про, не про нас історія.
А зрада у стосунках е, у тебе була
У стосунках, ти маєш на увазі інтим? Ні, не було.
за ці більше п'ятнадцяти років?
Напевно, що так.
Угу.
Від п'ятнадцяти.
Як, тобто, поясни мені тоді, будь ласка, от цей твій стан. Це що? От ти кажеш, я фліртую з іншими дівчатами. Це що? Е, до якого піку цей флірт доходить, а далі вже все?
Так просто, от коли ти мені ставиш такі питання, або коли мені ставлять такі питання там в якихось інтерв'ю, мені дуже цікаво, на що ви розраховуєте. Наприклад, що, будучи в стосунках, е, типа, в шлюбі, е, можна розповідати це вільно для м, публічного загалу. Мені здається, що це не зовсім правильно.
Це, це е, поділитися досвідом і показати е, своє е, ставлення до життя.
Е, не знаю, мені здається, що тут все залежить безпосередньо і, і, і виключно від людини, від її, е, від ситуації, в якій вона знаходиться. Тобто, звичайно, зрада – це там і е, тактильна там взаємодія, напевно, що це, не напевно, що це зрада.
Так.
Просто е, тут все залежить від ситуації, в якій ти знаходишся. Десь флірт – це просто флірт, десь флірт – це ще якась симпатія, десь флірт – це така на грані симпатії, ти думаєш, так, краще від цього триматися подалі, тому що можна далі там захопитися.
Угу.
Тому кожен раз це по-різному.
Ти так трошки змазав свою відповідь, насправді.
Чому?
Ну, окей, яка межа цього твого флірту з іншими дівчатами? Тобто, до чого максимально може дійти, от, ну, знову ж таки, вибач за тавтологію, флірт?
Ну, до якихось секс-підйобів, там, не знаю, типу, знаєш, типу, ну...
Ну, поцілунки це, це вже межа.
Ні, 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 це вже межа.
Угу.
Звичайно.
Окей, а побачення з Христиною Соловій?
Ми не цілувалися.
А навіщо е, було побачення?
Ну, це було так, як, знаєш, як дружнє побачення, побудовано на такому взаємному флірті, просто через симпатію. Ну, це було ще сто років тому. Ось.
Я просто для себе хочу зрозуміти. Тут, насправді, я коли е, оцю історію читав і дізнавався, от для мене це було таке вау, ого. І з, з одної сторони, вау, це ставлення до цього твоєї дружини, так? І з іншої сторони, вау, е, твоє ставлення до, до цього.
Давай так, е, скажу, як є. Мені насправді достатньо ніяково від того, що це на, я назвав це побаченнями, да, і це названо побаченнями, і мені незручно саме перед Лєрою за те, що це так прозвучало, ніби це там побачення.
Ага.
Ніяких там побачень безпосередньо, типу там, е, там, не знаю, ресторан, там, типу, готель, або там прогулянка нічним містом, кабріолет, не знаю, там нічого такого не було, тому е, це так висвітлено, знаєш, достатньо, типу, з, з точки зору там інтимного побачення.
Угу.
Але це насправді був такий, як е, пофліртувати, попікантнічати чуть-чуть. Ну, так, такий вайб був на той момент.
Це, оце, ці твої слова в інтерв'ю, це, власне, про те, що ти говорив. Спочатку ти говориш, а потім думаєш.
Може бути, але ж е, там не я сказав ці слова, якщо ти пам'ятаєш інтерв'ю. Тобто мене спитали, чи були в тебе побачення, і я, може, розцінив це як побачення, але це не було...
Угу.
Давай так, це не було по, е, інтимне побачення.
Угу.
Це я зараз заплутався в е, формулюваннях, і воно так дивно.
Окей, давай так, просто, значить, ти можеш е, поспілкуватися з іншими дівчатами, не переходячи межу.
Можу. Так.
Так? Ти не зраджував?
Ні.
А, окей, Лері, а в попередніх стосунках?
І в попередніх не зраджував.
Чому ти смієшся при цьому?
Ну просто я вже не пам'ятаю, що там було.
Угу. Класна відмазка, Жень.
<laughs> Ну.
<laughs> Дуже класна відмазка сорокарічного чоловіка на інтерв'ю.
Ні, не зраджував. Ні, це не була зрада.
А це не була зрада саме.
Да, я йшов просто зі стосунків.
Угу. А як, до речі, ти от в цьому флірті, ну окей, в цих просто спілкуванні, е, окей, у цьому флірті, як ти тримаєш цю межу?
Ні, це флірт.
Тобто у дівчата, вони ж більш емоційні, і вони більше сприймають е, флірт як вже зближення, вони можуть там будувати собі якісь вже плани, що зараз ми, значить, там будемо разом, одружимося і бла-бла-бла-бла-бла.
Ні-ні-ні, ну, ну...
Коли ти бачиш, коли ти бачиш, що дівчина починає е, в цю сторону йти,
Ну, от, напевно, що так і будую, коли я розумію, що для мене це просто якась форма спілкування, а для когось ще щось більше, я відразу стопаюсь і все.
ти словами це можеш проговорити?
Да, да, звичайно, це я можу.
Ти, ти людина, яка, якій важко сказати «ні».
Ні, тут я можу проговорити або, ну, для того, щоб не опинитися в ситуації, в якій е, ти даєш людині якусь, знаєш, е, ну це не про надію, це про привід.
Так.
Привід думати, що може щось статися, тому я намагаюся з цього зрізатися.
Зрада в стосунках – це кінець стосунків?
Ні. Думаю, бо є різні ситуації. Є люди, які... Ти ж щойно мені розповідав про те, що є люди, які приймають там вільні стосунки.
Угу.
Я думаю, що це також в мене є люди, які після зради почали спілкуватися, з'ясовувати статеву конституцію один одного і потім прийшли до вільних стосунків.
Угу. Ну, а для тебе, якщо е, саме для тебе?
Ой, я не знаю, насправді, зараз, напевно, що так, це просто зараз тут не, не йде мова, я не допускаю цього, але в цілому, коли ти працюєш з терапевтом, коли ти можеш собі пояснити майже будь-що в голові, коли ти до цього прийшов, то напевно, що можна виправдати багато чого.
Угу.
Але я не знаю, як би я себе почував.
Чотири роки тому ти мені в інтерв'ю е, сказав, твоя цитата.
У нас було інтерв'ю.
Так, в студії.
Ого. Угу.
Ти пам'ятаєш?
Угу. На інтерв'ю.
Знаєш чому? Слава плюс було.
Ну, напевно, що пам'ятаю.
Угу. Бо ти тоді був не дуже тверезий.
Серйозно?
Так.
Ой.
А, так от, твоя цитата. Для мене секс закінчується тоді, коли ти увійшов.
Що?
Далі не цікаво.
Я таке сказ... Я таке сказав?
Так, це твоя цитата.
Я б, я б собі вирвав язика за це.
Чому?
Ну, що, що це за розмови такі? З розмови підлітка якогось.
Від чого найбільше ти кайфуєш а, в інтимних стосунках?
Від інтимних стосунків, <laughs> коли вони є.
Ну, дивися, тобто, е, це, до речі, непогана цитата, як на мене, насправді. Тому що у мене, навпаки, я кайфую від прелюдії, від обміну цієї енергії тощо.
Так, ти не кадри мене, будь ласка, прямо в кадрі тут.
Так, Жень, в тебе сприйняття інтиму – це що? Це як?
Для мене сприйняття інтиму в публічній площині – це саме те, що є інтимне. Тобто мені взагалі б не хотілося про це говорити, тому що в мене є певні заборони на, скажімо, обговорення деталей і інтимного життя.
Угу. Заборони чи забобони?
Заборони.
Власні?
Що так? Ну, це мій принцип, я не обговорюю свої...
Чотири роки тому такого не було.
Так.
Угу. Коли це сталося?
Е- після перегляду фільму «Виживший».
Чому саме?
Це просто, щоб ти від'їбався. <laughs> Я вже за цим питаю.
Прекрасно, вот так і треба, Жень, відповідати, блядь.
А чому? Ну, типа, я не хочу обговорювати інтимне життя, бо воно не таке, як у всіх. Може, я білок їбу. Ну, типа, откуда? Ну, реально.
А це ми залишимо і поставив тізер, блядь.
<laughs> Ні, ну просто ми... ми...
І через чотири роки я скажу, до речі, чотири роки тому ти мені сказав, я їбу білок.
<laughs> Ні.
Окей.
Можем, давай закінчимо тему про єблю, будь ласка.
Я е, передивився багато твоїх інтерв'ю, так, і старих також, е, в тому числі.
Да, давай.
А, і зрозумів, що раніше ти був готовий до різних експериментів.
Ой. Так.
Чи були е, у тебе е, бісексуальні експерименти?
Ні, жодного разу. Для мене це е, історія, в якій я взагалі не відчуваю ніякого потягу, естетичного задоволення. Тобто для мене це експерименти, які неможливі в цілому. Я, е, да, були пропозиції і були е, просто тусовки спільні, де це обговорювалось, де було е, там пари, не пари, от вся ця історія.
А пропозиції були?
Ну для мене це прям не те, що навіть е, заборона, ну це просто взагалі не викликає жодної цікавості.
Це не збуджує.
Абсолютно, ну абсолютно.
Угу. Ми зараз знімаємо е, в гримерці перед концертом в Стереоплазі.
Так.
Скажи, будь ласка, що найбільше тебе дратує під час репетицій?
Коли інтерв'ю в мене беруть?
Угу. Добре, це ми виріжемо. Наступне, наступна відповідь.
<laughs> Під час репетиції, та нічого не дратує зараз. Інколи буває, от, наприклад, я не знаю, ви застали, коли світло вимкнули і переключалися на генератор. Завжди є чуть-чуть зміна, що це може статися на... під час концерту, але
А ти вимогливий артист?
В плані е, райдеру.
Техні... В плані технічного райдеру і технічного забезпечення концерту дуже вимогливий. Я все сам проходжу очима і руками.
Угу.
Ну, мені, ну, потрібно, щоб все було ідеально. В плані побутового райдеру я більш невимогливий, я за людяність. Тобто, якщо, наприклад, мені не потрібно, там, щоб було якісь ізиски, ну, але елементарно просто там чисті рушники або там чиста вода, ну, типу, ну, якась така.
Угу. А що має відбутися, щоб ти після концерту сказав, що цей концерт був ідеальним?
Напевне, що взаємообмін з людьми цією такою е, нічим не підкріпленою, ну, тобто це не матеріальне щось, це щось, типу, вау, блін.
Угу. Вайб.
Буває так, що, типу, ти граєш концерт, там, а це взагалі якийсь, типу, там, чуть ли не квартирник, там людей тридцять, і ти просто виходиш, розвалюєш, вау. А буває так, що граєш цілий фестиваль, там п'ятнадцять тисяч людей, а вайбу ніякого не...
Угу. Ваша музика дуже довго була е, неформатною для радіостанцій. Опиши е, відчуття, коли ти вперше почув вашу пісню на радіо.
Ну, вперше це було, напевно, що під час роботи на радіостанції «Просто радіо», на мій погляд, я працював.
Угу.
І щоб зробити мені приємно, щоб зробити мені сюрприз, поставили нашу пісню «Без тебе» в ефір.
Так.
Я такий послухав. Я крінжанув чуть-чуть.
Чому?
Ну, не знаю, що, типу, такий... Типу. Ну, я, до речі, не слухаю свою музику по радіо, я перемикаю відразу. Я не, не можу пояснити. Ну, це якийсь легкий такий чуть-чуть крінж, я такий, давайте далі.
Угу. Коли ти з'являєшся десь в якійсь кафешці і ставлять пісню твою.
Ненавиджу, коли це роблять, просто терпіти не можу.
Угу. А у тебе в кафе, у тебе ж є ж кафе.
Так.
Там грає твоя музика?
Ні. Там взагалі грає саундтреки до фільмів, як правило. У нас є Андрій Гуня, який управляючий.
Угу.
Він кіноман, і в нього завжди класна музика.
А що найбільше викликає адреналіну? Перша нота під час концерту чи е, перший е, позитивний коментар під кліпом?
Перша нота під час концерту, під час саундчеку бочка там.
Угу.
Погнали.
А ти завжди хвилюєшся перед виступом?
Так.
Чому?
Не знаю, щось я і зараз хвилююсь. Ніби величезна аудиторія, купа людей, і ти хочеш...
Але ж ти все знаєш.
Так, але ми давно не виступали на таку аудиторію. Це такий звітній концерт за рік.
Угу.
І хочеться зробити класно, і щоб люди кайфанули.
Є, друзі, одна історія. Галич забуває е, тексти власних пісень.
Так, я взагалі забуваю, що Івасюк написав «Червону руту», наприклад. Чи...
Угу. Ми помітили. А є артисти, які також забувають, інколи бувають, ну, ну, різні ситуації. Ти не думав про те, щоб поставити собі монітор, де будуть е, твої тексти йти, для того, щоб, ну, це як під, підказки.
Ні, не хочу такого робити, тому що це не, е, не так буде вайбово, як я забуваю, і це ж також частина концерту, це ж також люди з цього прикол тянуть.
Ти говорив про те, що і мені розповідав про те, що тобі не подобалося і не подобається назва е, Оторвальд, так?
Так.
Е, і ти Давно вже думаєш про те, щоб змінити цю назву.
Так.
Як зараз?
Я ніколи не думав про те, щоб її змінити, і просто вона мені не подобається.
Ну, ти говорив, що в двадцять третьому році ти хотів змінити назву.
Я хотів закінчити весь проект просто.
Так. Як зараз з назвою і з твоїм вподобанням?
Так, а, а насправді в нас на наступний рік стільки планів. Я тобі можу єдиному кому розказати, поки що нікому про це не говорив, але на наступний рік ви побачите не один альбом від учасників групи «Оторвальд», їх буде цілих п'ять.
Тобто це не від гурту?
Це буде від гурту, але кожен учасник буде працювати над своїм альбомом сольним.
І це не буде вже гурт Оторвальд?
Це буде формація «Оторвальд», яка буде видавати пісні.
Твоя цитата. «Нас не брали на радіо через нехітовість пісень». Як зараз ти оцінюєш хітовість ваших пісень?
Ми записали класний трек, який називається «Косяк». Він суперхітовий, непоганий трек вийшов з Лілу сорок п'ять, який називається «Все ж таки, друзі». І це теж суперхіт.
Угу.
До цього вийшов е- класний трек «Убер» з Ігорем Кириленком. Мені здається, що це також абсолютно хітова пісня.
А що тобі не вистачає, щоб бути от в цьому, ну, умовному зараз першому ешелоні е, української музики?
Е- компромісності
Перед ким? Або з ким?
з кон'юнктурщиною.
Поясни?
Ну, я ніколи не був кон'юнктурним артистом, і мені ніколи не було цікаво бути кон'юнктурним артистом.
Тут просто, розумієш, така дилема цікава. Е, ти дуже цікава особистість, і інтерв'ю з тобою цікаво дивитися, але навіть ті люди, які дивляться з тобою інтерв'ю, не завжди слухають твою музику. І це як? Чому?
Друзі, привіт, мене звуть Женя Галич, я з групи «Оторвальд». Послухайте мою музику, вона вам сподобається. А ще краще приходьте на концерти. Е, я не хочу писати музику, яка буде е, достатньо кон'юнктурна для того, щоб запам'ятовуватися і слухатись. Я просто пишу про те, що мене турбує. Якщо це турбує ще когось, то це супер круто. Якщо це не співпадає, я не переживаю з цього.
Твого тата вже немає. А ти часто з ним розмовляєш?
Та, він мені сьогодні снився. Ми сьогодні з братом були маленькими вдвох, сиділи в якомусь приватному будинку, і в нас був чомусь хам'як чи якийсь там звірок такий маленький, якого ми загубили. А тато з мамою поїхали на, поїхали на машині кудись, і нас з братом лишили. І почалася сварка. Сварка, ну, зварювати щось почали.
Ага, так.
Іскри, і почав горіти будинок. Така історія. Е, і далі вже е, він горів щось, ми його намагалися затушити. Андрюха бігав з е, вогнегасником. Така дивна, дивний сон такий, але да, затушили, пожежу затушили.
Затушили?
І е, от е, ну, я з ним розмовляю, я інколи говорю там про якісь поради, я не видаляю його номер телефону, не видаляю повідомлення взагалі. Оце жах, ну, типу, я не можу собі цього дозволити. Коли машину сідаю, щось там, щось в мене з машиною, я такий: Іванич, ну дивись, ну це просто капець, ну, типу.
А номер телефону, е, він у тебе в телефонній книзі, а сам телефон, ти ж знаєш, що через рік, е, коли людина не користується, цей номер продають іншій людині. І ти не боїшся?
Я про це не знав.
Ти не боїшся, що може бути таке, що потім буде тато на зв'язку? Привітайте його в вайбері.
Не знаю. Ну, я поки що... Ну, я, ну, ну, напевно, що буде... Тепер ти мені сказав про це, напевно, що мені буде легше це сприйняти, коли я буду знати, що така історія можлива.
Одна найголовніша фраза, яку, е, з якою ти живеш, е, ту, яку говорив твій батько. Це яка?
Ну, він коли вже помирав, він сказав... Ну, він багато всього говорив, але він декілька разів повторював, що ти тепер за старшого. І, напевно, ця фраза в мене якось... Хоча я насправді вважаю, що мій молодший брат Андрій, він зараз головний в сім'ї. Він якось перейняв всі найкращі сторони батька. І він авторитет, він для мене, він на чотири з половиною роки молодший за мене, але це для мене прям людина з великою літерою, він сам себе створив, він дуже мужній, дуже сміливий, дуже такий. І тому я вважаю все-таки, що він для нашої родини зараз старший брат.
Коли батько це говорив, тобі було страшно?
Да.
Від відповідальності?
Мені було, мені було страшно, коли він це говорив, не від, про від, за від... Я завжди був, я завжди брав на себе більше відповідальності, ніж зміг собі дозволити. І я більше боявся, що якщо він це вже говорить, це значить, що скоро він піде. Тобто я боявся, що ця фраза говорить про те, що він вже щось розуміє.